Добрий день, мене звати Наталя. Сьогодні я покажу вам цибулькові, які мені вчора приніс Миколай. Розповім, які сорти обрала, які ціни. Замовлення у відомого інтернет-магазину Флоріум. Ну, е, є про нього неоднозначні відгуки, але я час від часу беру в них рослини. Якраз зараз у них дуже багато акцій і скидки якраз на цибулькові і шістдесят, і сімдесят відсотків. І от спочатку почну я з пакування, яке мене приємно, чесно говорячи, вразило. І вразили мене написи. Чи взагалі ви звертали увагу, що там написано? Ось беручи, розпаковуючи коробку, написано: будьте обережні, розпаковуючи коробку, вона скріплена металевими скобами. Або подивіться рослини, за необхідністю полийте їх, а як відкрити, то взагалі для когось це коробка, а для кота знахідка. <laughs> Тобто вони турбуються і про наші ручки, і про наші рослини, а потім ще й про наших котиків. Ну, не знаю, ніби такий дріб'язок, який не відноситься до рослин, але ці написи, як на мене, такі милі і з почуттям гумору. Навіть вказано те, що якщо товар не відповідає належним стандартам якості, то кошти повернуть і вказали телефони, за якими можна звертатися. Звісно, є накладна. Згідно накладної, все те, що я замовляла. Отож, все поки що мені подобається. Я вже думками в новому сезоні і от спокусилася. І що ж мені прийшло, давайте дивитися. Дуже я хотіла алеуми. І ось перший сорт називається Нігрум. Я взяла шість упаковок по дванадцять п'ятдесят, зараз вони на сімдесят відсотків знижці. В кожній упаковці по дві штучки. Це середньорослий сорт, шістдесят-вісімдесят сантиметрів висоту. Його особливість те, що бутон нагадує вивернуту парасольку з білого, білого кольору з зеленкуватими відтінками. Мені останнім часом такий колір подобається. І діаметр квітки буде десять сантиметрів. Я взагалі-то з алеумами знайомлюсь вперше, тому не знаю, що й думати, чи ось це норм, чи це якась хвороба. Щось <laughs> мені не дуже ця цибулинка, чесно говорячи. І коли я відкрила всі пакетики, то більшість з них має ось такий дефект. Біля корінця навіть видно якесь щось таке ось зеленкувата гниль чи цвіль. Буду замочувати у розчині марганцовки, буду старатися їх врятувати. Обіцяю, що ці алеуми будуть квітнути з квітня прямо аж по червень. Ну, будемо бачити.
Значно більше оптимізму в мене вселили цибульки алеума Purple Sensation. Ну, мені легше українською пурпурова сенсація. Три упаковки я взяла, майже по сімдесят три гривні ціна. В кожній упаковці по три цибулини, ці алеуми на десятивідсотковій знижці. Вони виглядають ніби краще, корінчики сухенькі. Заявлено, що суцвіття соковито-лілове волохате на пагонах сімдесятисантиметрової висоти і квітнути будуть у травні. От бачите, що ці цибулинки, ну, якісь трішечки <laughs> виглядають здоровіші. Ще я дуже хотіла велетенський алеум і обрала сорт White Giant. Одна упаковка, купила три упаковки по одній штуці в кожній. Ціна одної упаковки приблизно шістдесят три гривні, і на них зараз діє шістдесятивідсоткова знижка. Є корінчики, є й такі сухуваті, і є такі, от як щіточка, прямо такі свіжі. Ну, колір цибулини <laughs> якийсь жовтуватий. Я щось тут, ну не знаю, знаєте, як виглядає такий за, завітрений часник, ось якийсь такий колір. І щоб ви розуміли розмір цибулини, ось для порівняння моя рука. Це дійсно велика цибулина, ну і сорт в перекладі «великий гігант». І рослина має бути до ста двадцяти сантиметрів висотою, і квітонос має бути товстий. Ну, звісно, бо витримати суцвіття в діаметрі двадцять сантиметрів треба бути товстим. І суцвіття буде білого кольору. Ну, дуже хочу побачити, як буде виглядати. Ну, ще я попросила у Миколая крокусів. Чесно говорячи, навіть не думала, що існує стільки їх сортів. Обрала собі сорт Blue Ocean, взяла дві упаковки, в кожній упаковці по п'ять штук, і ціна упаковки, ну, майже сорок вісім гривень. Там теж на них акція двадцять відсотків. І е, виглядають досить гарними і здоровими цибулинки, навіть дзьобики такі симпатичні проклюнулись. Це будуть рослинки висотою десять сантиметрів, досить класичного вигляду. Квіти такі будуть темно-фіолетового кольору з помаранчевими тичинками. І привабливо те, що будуть вони квітнути, ну, досить довго з, і досить рано, з березня аж по квітень. І хоча назва «Блакитний океан», ну, заявлено, що кольори темно-фіолетові. Другий сорт, який я обрала, називається Піквік. Він теж на двадцятивідсотковій знижці і в одному пакеті теж п'ять штучок. Ціна його п'ятдесят шість гривень. Досить симпатичні пелюстки, вони такі білі, густо вкриті фіолетовими прожилками, і висота рослинки буде п'ятнадцять сантиметрів. Квітнутиме у квітні. Квітнутиме у квітні. Цікаве вийшло поєднання.
Ну, а це вже не цибулинки, а коренева бульбочка рослини, яка називається ранункулюс, по-простому лютик. Це мікс кольорів, ціна двадцять гривень, теж на шістдесятивідсотковій знижці. Для мене це взагалі нова-нова рослина. Обіцяють, що буде висотою сорок сантиметрів, ажурне листя смарагдово-зеленого відтінку, одне стебло, один бутон. І садити буду його в березні, добре вичитаю, добре вивчу цю рослину, тому підписуйтесь на канал, будемо вчитися і дивитись на неї разом. Тому що взяла її не тому, що дуже-дуже хотіла, а по суті з цікавості. Так само з інтересу купила рослину, яка називається Іксея. Сорт в перекладі Венера. На тридцятивідсотковій знижці ціна дев'ятнадцять гривень. Це у них новинка, ну і у мене буде новинка. Цибулинка нагадує цибулинку крокусів. Квітон... Я зараз процитую, як написано було на сайті. Квітоноси з безліччю лилово-червоних квітів підносяться над темно-зеленим листям. А ще дивіться, як цікаво, квіти кокетливо хлюпочуться на гнучких, але міцних стеблах. Ну як не купитися на такий опис? В букеті, тих, хто любить собі брати на зрізку, буде зберігати свою свіжість до трьох тижнів і квітнути буде з червня по липень. Взагалі вони дали дуже детальний опис щодо вирощування цієї рослини, ну, напевно, тому що вона є новою. Ви знаєте, Наталя з каналу «Всім про все» недавно теж отримала посилку з Флоріума і теж з цибульковими. І там у неї був подаруночок. Чесно говорячи, я теж очікувала на якийсь подаруночок, але мені не доклали. Напевно, Миколай вважав, що я десь була нечемна. Та то байка. Єдиний подарунок, якого я хочу понад усе, це перемога України і повернення миру і спокою у кожну нашу українську родину.